Олександр Яремчук "Моя". Оксамитова, бурштинова, аж повінця повна, як діамант, огранена, багата, бездонна, калиново чарівлива, жартівливо мила, тонко, влучно, всеоб'ємна, гарна, солов'їна, гожа, файна, миловидна, красна журавлина, барвінково намистова, чиста, мов сльозина, жовто, житня, філігранна, сповнена журбою, як перлина переливна, співана строфою, сильна, трапетна, вразлива, сумом оповита, надживуча, непокірна, віками омита, вишивана загадкова, вплетена стрічками, втоптана у шлях не раз орди копитами, знов відроджена, могутня, з попелу піднята, до свободи волелюбна, ворогом розп'ята, світла, щира, відчайдушна, в кайдани закута, діточками бездушними навіки забута, соромлива наречена, як коса дівоча, переповнена сльозами та блакитнооча, зраджена, забута, вбита, на списи піднята, яблуневим цвітом вкрита, пахнуча, як м'ята, розстріляна, повішена, бита батогами, до Сибіру не розгнана клятими катами, милозвучна, незрівнянна, синя волошкова, найпрекрасніша у світі українська мова.